Сьогодні ми з вами разом відвідаємо спа-гуан. На вході тобі видають отакі 手牌, і у кожного є свій 储物柜. Також видають 睡衣 та 一次性 шкарпетки, дуже зручні. Дуже багато їжі та напоїв, і все 免费. Це називається 自助餐. Тут також є 新鲜水果, 冰淇淋, 棉花糖 та різні 小吃. Ну і як же без китайської вуличної їжі? 街头食品. Її дуже багато і вона дуже різна. Також є 娱乐区. Тут можна знайти, наприклад, 音乐舞者, 抓娃娃机, 卡拉OK та інші цікаві і прикольні ігри. Ну і який же це спа-комплекс без 桑拿, 游泳池 та окремих кімнат для 按摩? А ви б хотіли відпочити в такому спа?